Вітаю. Інженер Rovertech. Значить, показуємо відео, як поміняти камеру, замінити аналогову на цифрову. Значить, кожен логіст комплектується аналоговою камерою. Камера влаштована в цій коробці, але коробка по розмірах підходить під цифрову камеру. Для того, щоб зняти цю аналогову камеру, нам потрібно розкрутити два дроти, два болти тут, дві гайки, зняти верхню кришку, зняти тут два болти, з другої сторони теж два болти. Тобто ми знімаємо щиток. Так. Ми знімаємо камеру,
відкручуючи ті два болти, дві гайки.
Вона зазвичай зразу повністю не вийде через те, що у нас є внизу антена, антена прикріплена до цього дроту. Ми його зараз перерізали, тому ми можемо вільно витягнути камеру з антени. Аналогова камера відкручується, відчіпається з типового конектора. Все, камера аналогова відключена. Коли ми будемо використовувати цифрову камеру, аналогової нам не потрібно. Для того, щоб долізти, відкрити коробку, ми відкручуємо болти зверху. Можна поставити тільки спереду відкрутити, тобто фактично доступ є. Тепер сюди по розмірах заходить цифрова камера. Вона має три отвора для того, щоб встановлювати. От знизу видно три отвора, на які ставиться цифрова камера. От. Тому камера має мати під 90 градусів якраз кріплення, яке закручується, ставиться звідси. І вона має якраз от виріз прямо під розмір, під розміри камери. Для цифрової камери потрібно підтягнути Ethernet кабель цю трубу. Тобто через трубу протягуємо кабель. Доступ до кабеля знизу буде з щиту. Як виключити гайчі, ми маємо доступ до багажного відсіку, і тут з труби буде виходити якраз дріт з камери Ethernet, який ми потім маємо підключити в цей блок. Тобто в цьому блоці є в нас роутер, свіч, до якого і живлення PoE ми підводимо до камери. Все, дякую за увагу.